Про сьогоднішній день. Вони дуже, дуже, дуже незадоволені президентом Трампом, і вони дуже, дуже, дуже незадоволені Ілоном Маском. Президент Трамп балотувався на пост президента з низки питань. Одне з питань, за якими він балотувався, він повторював майже щодня. Він казав: якщо ви оберете мене президентом, я перегляну весь бюджет і перевірю всі витрати за кожною статтею. Саме це він і робив. Він вийшов і призначив через виконавчий указ Ілона Маска, якого деякі люди люблять, а деякі ні, але він не дурень. Він дуже успішний бізнесмен і має доступ до державної таємниці. Президент Трамп видав виконавчий указ і звернувся до команди Маска з проханням. Те, що я обіцяв зробити на виборах, я хочу, щоб ви перевірили всі витрати за кожною статтею. Тепер дозвольте мені запитати вас про дещо. Містер Президент, як ви збираєтеся перевіряти витрати, не перевіряючи самі витрати? Як ви збираєтеся провести аудит витрат агентств, не проводячи аудит самого агентства? Ось що я маю на увазі, коли кажу, що здоровий глузд у Вашингтоні, округ Колумбія, є незаконним. Ось що робить містер Маск. Він зібрав чудову команду, і вони перевіряють витрати кожного, кожну статтю, кожен пункт. І мої демократичні колеги дуже, дуже, дуже роздратовані. Вони були дуже красномовні, заявляючи, що виконавчий указ президента Трампа нібито порушує Конституцію, і звинуватили містера Маска в конфлікті інтересів. Я чув, як люди говорять, що він сидить там із блокнотом, записуючи номери соціального страхування всіх, і збирається використати це, щоб заробити гроші. Люди у цьому місті, не лише мої демократичні колеги, дійсно засмучені. Вони ніколи не говорили, що хтось ставив під сумнів їхні витрати. Але ось що робить містер Маск. Я слухав це протягом тижня. Люди кричать, наче беруть участь у тюремному бунті. О Боже, подивіться, що робить Маск. Він перевіряє витрати. Я слухав, як вони обговорюють сам процес і сперечаються, скільки юристів може танцювати на вістрі пера. Але знаєте, чого я не чув? Жодної людини, яка була б незадоволена президентом Трампом чи містером Маском, яка говорила б про те, що він знайшов. Вони не хочуть говорити про витрати, про ті витрати, які викликають огиду, про марнотратство податкових грошей, яке він виявив. У цьому й полягає суть усього цього. Ті, хто зацікавлений у цьому, це американський народ. Люди в Америці, які щодня встають, ідуть на роботу, дотримуються закону, платять податки, намагаються виховувати своїх дітей, чинити правильно, відкладати трохи грошей на пенсію. Вони пережили 20% інфляцію за президента Байдена. Вони розуміють, що робить Маск. Вони розуміють, що таке марнотратство і нецільове використання податків.
Тепер містер Маск займається великим обсягом іноземної допомоги від Америки. Американці дуже щедрі. У нашій країні, якщо ви бездомні, ми дамо вам житло. Якщо ви голодні, ми вас нагодуємо. Якщо ви занадто бідні, щоб оплатити лікування, ми покриємо витрати на лікаря. Ми також відправляємо багато грошей за кордон, щоб допомогти нашим сусідам у світі. За це значною мірою відповідає Маск. І знаєте, що він виявив? Він виявив, що американські платники податків дають гроші Афганістану. Він виявив, що ми даємо гроші Ємену. Він виявив, що ми даємо гроші Сирії. Я цього не знав. Частина нашої іноземної допомоги йде до Ємену, Афганістану, Сирії. Він також з'ясував, що USAID, агентство Сполучених США з міжнародного розвитку, має штат співробітників, які щорічно розподіляють 40 мільярдів доларів. Містер Маск також виявив, і я не кажу, що всі ці гроші витрачаються даремно, я так не думаю. Я впевнений, що частина цих коштів приносить користь. Саме тому секретар Рубіо планує реформувати цей департамент, щоб відокремити корисне від непотрібного. Але ось що ще виявив містер Маск. Він з'ясував, що Сполучені США виділили гроші на підтримку електромобілів у В'єтнамі, наші гроші, гроші американських платників податків. Він також виявив, що USAID виділило гроші трансгендерній клініці в Індії. Я цього не знав. Можу посперечатися, що й американський народ цього не знав. Він також з'ясував, що USAID виділило мільйони доларів сербській ЛГБТ-групі під назвою Adaji Group. Мабуть, я неправильно це вимовив. Прошу вибачення. У будь-якому випадку вони отримали понад мільйон доларів, щоб, цитую, просувати різноманіття, рівність і інклюзію на робочих місцях і в бізнес-спільноті Сербії. Що ще виявив пан Маск? Щось таке, про що мої колеги не хочуть говорити. Він вивчив дослідження, а потім перевірив його. Дослідження було проведене форумом Близького Сходу, і вони з'ясували, що USAID витратило 164 мільйони доларів на підтримку радикальних організацій по всьому світу. Ми не говоримо про скаутські загони, ми говоримо про радикальні організації в усьому світі. Із цієї суми 122 мільйони доларів були передані групам, пов'язаним з іноземними терористичними організаціями. Наші гроші – гроші платників податків. Згідно з цим звітом, пан Маск виявив, що мільйони доларів були виділені, цитую, організаціям у Газі, які контролює Хамас. Чому мої колеги про це не говорять? Отримувачі цих грошей, як з'ясувалося, закликали, цитую, очистити свої землі від нечистих євреїв.
Ось що ми отримуємо в обмін на іноземну допомогу. Що ще? Я не збираюся витрачати весь свій час, розмовляючи про це, але ніхто інший цього не робить. Вони просто говорять про сам процес і про пана Маска, ніби він створює бурю на рівному місці. Але мені здається цікавим, що він виявив. Наприклад, він з'ясував, що ми виділили 2 мільйони доларів на операції зі зміни статі в Гватемалі. Він виявив, що ми виділили 20 мільйонів доларів на створення нової версії вулиці Сезам в Іраку. Він виявив, що ми виділили понад 4 мільйони доларів з коштів платників податків на боротьбу з дезінформацією в Казахстані. Він виявив, що ми виділили кошти на продовольство для терористичної групи, пов'язаної з Аль-Каїдою, під назвою «Фронт Ан-Нусра». Він виявив, що ми витратили 79 мільйонів доларів із податків американців на проект, який навчав шрі-ланкійських журналістів уникати бінарної гендерної мови. USAID виділило 8 мільйонів доларів і передало їх групі журналістів у Шрі-Ланці, щоб навчити їх уникати цієї мови. Я навіть не знаю, що таке бінарна гендерна мова. А ви думаєте, що більшість платників податків підтримали б це? Чому ми про це говоримо? USAID виділило 1,5 мільйона доларів на підтримку ЛГБТ-активізму на Ямайці. Вони виділили 1,5 мільйона доларів на відновлення медіаекосистеми Куби. Вони виділили 1,5 мільйона доларів на, цитую, мистецтво для залучення людей з обмеженими можливостями в Білорусі. Ще 39 мільйонів доларів пішли на ЛГБТ-ініціативи в Македонії, 8,3 мільйона доларів на освіту з питань рівності та інклюзії в Непалі. Я міг би говорити про це всю ніч. Багато хто з моїх колег розлючені. Вони справді зляться на пана Маска. Чорт забирай, я думаю, що ми повинні дати йому медаль. Все, що він робить, це виконує те, що президент Трамп обіцяв зробити. Президент Трамп сказав, що проведе аудит витрат. Тож Трамп знову наймає Маска, який має доступ до секретної інформації. Ніхто не може сумніватися в його інтелекті. Знаєте, цей хлопець розумніший за кузена Альберта Ейнштейна. Він дуже успішний бізнесмен. Дехто каже, що він тут найбагатша людина у світі, і він проводить аудит. І чорт забирай, він знаходить багато цікавого. Я називаю це порно витрат. Я не кажу, що все, що він знайшов, це марнотратство, але багато з цього так. І ми повинні стояти в Сенаті США та дякувати містеру Маску. Ми повинні попросити його пройтися по кожному агентству та перевірити всі бюджети. Ось чого хочуть американці. Вони не хочуть говорити про бюрократичні процедури. Вони не хочуть продовжувати цей вашингтонський стиль управління. Вони хочуть заощадити гроші.
Тепер я скажу вам, що насправді тут відбувається. Протягом 4 років за президента Трампа та 8 років за президента Обами я поважаю президента Байдена та президента Обаму. Це важка робота, але між ними вони провели 12 років у Вашингтоні. Другі президенти задають тон, вони контролюють, які питання будуть поставлені. І ось яке питання ставили президенти Обама та Байден протягом 12 років. Я чув це кожного божого дня. Хто повинен платити більше податків? Це ти. Це ти. Хто повинен платити більше податків? Нам потрібно більше грошей. Хто повинен заплатити більше? Ось у чому була проблема. Але сьогодні це вже не проблема. У нас новий президент. Знаєте, яка проблема сьогодні? Куди, чорт забирай, поділися всі ці гроші? Куди, чорт забирай, поділися всі ці гроші? І саме це з'ясовує містер Маск. Ось у чому вся суть. Я просто шокований тим, що мої колеги вирішили, що це саме та битва, в якій вони хочуть загинути. Як можна дивитися американцям в очі і підтримувати таке марнотратство? Як можна підтримувати цю порнографію витрат? Принаймні вибори прояснили одну річ. Американський народ втомився від людей у Вашингтоні, які відмовляються визнавати реальність. Попередня адміністрація намагалася переконати нас, що ми живемо у світі без злочинності, що інфляція тимчасова, що кордон безпечний. Але американський народ у це не повірив. Знаєте чому? Тому що це було неправдою. Попередня адміністрація намагалася переконати нас, що Байден покращує наше життя. Але американці знали, що це не так. Вони бачили Байдена як можливість витратити більше, щоб жити гірше. І вони проголосували. Американці стали біднішими за останньої адміністрації, але вони не стали дурнішими. Вони бачили, що уряд створює проблему, а потім намагається її вирішити. І вони також помітили наш національний борг. Покажіть мені перший графік. Знаєте, який у нас національний борг, містере президент? 36 трильйонів доларів. Не мільйон, не мільярд. 36 трильйонів доларів. Це приголомшує. Як таке взагалі можливо? Це понад 100% нашого валового внутрішнього продукту. Наш борг зростає швидше, ніж наша економіка. А ми кидаємося цими цифрами. Трильйон, мільярд, мільйон. З 2020 року населення Америки зросло лише на 2%. Ми майже не народжуємо дітей. І це після масової міграції. А знаєте, наскільки зріс наш бюджет? Так, у нас була інфляція, але не на 55%. Ось як ми отримали ці 36 трильйонів боргу.
Покажіть другий графік. Під час пандемії, і це було двопартійне рішення, республіканці проголосували за це, демократи проголосували за це, тому що у нас не було вибору. Я був там, я бачив це зсередини. Ми були за крок від краху американської економіки. І знаєте, хто зіграв ключову роль, але не отримав належного визнання? Джей Пауелл із Федеральної резервної системи. Я бачив, як увесь світ хотів сховатися у своїх печерах і відступити під час великої рецесії. Я пам'ятаю, як всі країни дивилися на нас. Вони можуть нас ненавидіти, але Америка – найвеличніша країна в історії. Під час великої рецесії всі країни світу хотіли наші казначейські облігації. Але не цього разу. Цього разу вони були настільки налякані, що навіть не хотіли наші облігації. Їм були потрібні долари, готівка. І тоді Джей Пауелл, слава Богу, прийняв рішення. Він відкрив так звані валютні своп-лінії і сказав кожній країні: «Вам потрібні долари, ми обміняємо ваші гроші на долари». І все заспокоїлося. Він не отримав за це жодного визнання, але це було сміливе рішення. Проте, крім цього, нам потрібно було підтримувати економіку. Ми витратили багато грошей, але потім ковід закінчився. І знаєте, що нам слід було зробити? Повернути витрати до рівня, який був до пандемії. Але ми цього не зробили. Президент Байден, коли пандемія вже закінчилася, прийняв американський план порятунку. Ковід закінчився, а він витратив 1,9 трильйона доларів. Ніколи не марнуйте хорошу кризу, так? Я за це не голосував. Але потім він прийняв інфраструктурний законопроєкт. А насправді це був просто зелений новий курс. Я знаю, що там було. Це ще 1,2 трильйона доларів. А потім він прийняв закон про зниження інфляції. Я за це не голосував, але це був ще 1 трильйон доларів. А потім він прийняв закон про напівпровідники. Це справді щось особливе. Він сказав, що великим технологічним компаніям і виробникам напівпровідників потрібні наші гроші. Їм потрібні гроші платників податків. Вони не заробляють достатньо самі. І він дав їм гроші. Він не дав грошей господарським магазинам. Президент Байден не дав грошей системі охорони здоров'я. Він сказав: «Я хочу допомогти великим технологічним компаніям». І чорт забирай, вони втягнули ці гроші, як пилосос класу люкс. Ми витратили і 280 мільярдів доларів на субсидування великих технологій. І якщо все це скласти, виходить 4,3, майже 4,5 трильйона доларів. Ось як ми отримали 36 трильйонів доларів державного боргу.
Ось чому Дональд Трамп сказав: "Я збираюся переглянути кожну статтю витрат". Ось чому він доручив цю роботу Ілону Маску. Ось чому Маск проводить аудит цих рахунків, але ніхто не хоче говорити про те, що він знаходить, ніхто не хоче говорити про витрати, крім американського народу, вони це розуміють.